Так, давайте ще раз. Нагадую собі ще раз, бо я теж заганяюся дуже часто. І нагадую вам. У нашому житті все циклічно. Щось одне змінюється на інше. Одне проходить, інше настає. Одне йде геть, вмирає, інше народжується. День змінюється на ніч, дні тижня змінюються, фаза активності змінюється на фазу, на фазу відпочинку. Наша активність повинна змінюватися на відпочинок. Ми маємо відпочивати не тільки вночі, не тільки коли ми спимо. Відпочинок важливо включати в свій графік роботи. От буквально вписувати, от так як ви пишете пункт плану, там один, два, три, чотири, що я маю сьогодні зробити, і так само треба вписувати відпочинок. Чому? Та тому що ми не роботи, ми не залізні. Ми частинка природи, а природа живе з циклами, природа живе змінюючись. Одне змінюється знову ж таки на інше. Пори року змінюються, дні тижні змінюються, фази місяця змінюються, день, світловий день, ніч, все змінюється. Дерева мають свої фази росту і активності. Ну, буквально, ну, коротше, ви поняли, <laughs> буквально все. А ми, люди, вирішили, що ми якісь всесильні істоти, схожі на роботів, які е, можуть самі собі, незалежно від природи, придумати свій графік. І тоді е, в цьому графіку ми будемо ніби як над істотами, над природою, і будемо самі встановлювати правила, коли що має відбуватися. Але це все фігня, так не, не працює, воно так не працює. Рано чи пізно е, наші природні біоритми, вони все рівно дадуть про себе знати. Ну, як, вони нагадають, що вони є, да? Але це буде для нас не дуже комфортно і не дуже приємно. Вони нагадають про себе е, і про те, що варто вже відпочити тоді, коли примусять нас лягти в лікарняне ліжко, примусять нас, я не знаю, там десь впасти без свідомості. Ну, я зараз утрірую, але воно, ну, насправді воно десь так і працює. Якщо ми самі не навчимося регулювати от оцей, оці е, цикли в своєму житті, періоди активності, пасивності, відпочинку і руху, то це за нас зробить наша природа. Але для нам це вже тоді не сподобається. Тому, любі мої, і собі теж нагадую, бо я, <laughs> я всім нагадую, але сама заганяюся часто. Дуже важливо пам'ятати про те, що в нашому житті все циклічно. У нашому житті одне має змінюватися на інше. І це мега важливо, тому що ми живі люди.